Все одно будуть надходити вже після того, як людина має пройти В Л К. Я правильно розумію? Якщо навпаки.
Зрозуміло, а інакше бути не може. Чому? Тому що людину мають визнати придатною до служби, всі дані мають бути зібрані Т Ц К, а потім вже дана повістка. Це не, вони ж не розсилається просто.
А якщо навпаки, прийшла повістка, а людина не пройшла В Л К і вона є бойовою, що в цьому випадку людині тоді робити?
Слухайте, такого бути не може, от знову зовсім. Давайте не будемо просто вигадувати ситуації із фантастики ненаукової. Якщо таке буде, якщо таке буде, то це, ну, звісно, помилка, і людина просто прийде і спершу направлять на В Л К для уточнення даних і так далі.
А якщо людина, наприклад, заброньована, вона пройшла В Л К, вона заброньована, але їй приходить бойова повістка, або в неї відстрочка від мобілізації, що в цьому випадку робити?
В цьому випадку такого то також випадка не буде. І якщо людина заброньована, це все в системі Резерв Плюс, і максимум, що може прийти, це повістка про для того, щоб з'явитися для уточнення якихось даних. Більш нічого.
Тобто, ну, це буде помилково і людині не треба переживати, я правильно розумію?
І я ще раз кажу, якщо така ненаукова фантастика відбудеться, саме ненаукова фантастика, так, то людині треба просто з'явитися і уточнити свої дані і все.
Я зрозуміла. Те саме стосується і переселенців, наприклад, я ж кажу, якщо в них одна адреса, вони переїхали, повідомили, повістки приходять.
Дивіться, якщо переселенець приїхав і він має якусь адресу, то він має цю адресу повідомити у Т Ц К. І там, до речі, в цій постанові Кабінету міністрів чітко записано, що він має з'явитися і вказати ту адресу, за якою він проживає, а не ту адресу, яка в нього є там, ну, яку він вважає там зареєстрований десь. Так? Тобто він має з'явитися в Т Ц К і сказати, що він живе за такою адресою і представити документи. Все, більш нічого.
Я вас зрозуміла. А чи також бояться зараз, до речі, дуже багато людей про те, що будуть тепер приходити, вибивати двері, витягувати з квартир за те, що вони не явилися за бойовою повісткою до Т Ц К. Чи так це дійсно, чи мають право на це?
Слухайте, ну я, я, мабуть, вже відповів на це питання у смислі тому, що якщо людина пройшла В Л К і вже вона знає, що вона придатна, так, то їй там на місці вручать цю повістку, і вона з'явиться в ту дату і в той час, який їй потрібно з'явитися. Якщо вона не з'явиться, вона буде притягнута до кримінальної відповідальності за виключенням того, що вона дійсно, ну, по якимсь причинам не змогла з'явитися. Ну, всяке буває, людина могла попасти в лікарню, так?
В тому числі там збила машина, ще щось. Ну, це яке це життя і всього передбачити неможливо. Але якщо вона без всяких поважних причин не з'явиться, коли вона могла з'явитися, ну тоді буде відповідати по Кримінальному кодексу України. І так.
Тобто до неї за адресою мають приї-, можуть приїхати правоохоронці, я правильно розумію?
Звісно, а чому Т Ц К будуть їздити по, по адресам? Вони ж, у них, не, у них, зрозумійте, у них немає ніякого права так, проводити обшуки чи ще якісь дії. Це зовсім інше. Вони передадуть ці дані у правоохоронні органи, і правоохоронні органи будуть проводити досудове розслідування. От і все.
Я зрозуміла. Ну а якщо Т Ц К <clears throat> посеред вулиці хапають людей і мобілізують їх, чи мають вони на це право?
Вони ж не мобілізують. Вони, мобілізація відбувається виключно після проходження, ще раз вам кажу, військово-лікувальної комісії і встановлення всіх фактів, придатний чи непридатний, заброньований, не заброньований. А якщо є факти, і вони дійсно ми по судовим рішенням бачили, коли там людина не мала бути призвана по тим чи іншим причинам, які передбачені законом, але це було зроблено. На жаль, позиція і Верховного суду така, що після того, як проведена мобілізація, людина зарахована до Збройних сил України, то все, і так воно в законі є. Ну, об, зворотнього шляху закон не передбачає. І от, ну, навіть Верховний суд звернув на це увагу і вказав, що так воно є. А якщо порушені права з точки зору того, що били, ще якісь дії, які суперечать вимогам чинного законодавства, то тоді, звісно, потрібно ще, крім всього іншого, подавати заяву до правоохоронних органів для проведення досудового розслідування і перевірки всіх цих фактів. Іншого шляху немає, розумієте. Це, це так передбачено законом. І іншого нічого.
Я розумію, але саме через такі дії, коли там хапають, насильно б'ють, принижують, у нас провал відбувається в мобілізації, зростає кількість ухилянтів. От з цієї точки зору, от якщо з правової точки зору, все ж таки, чи можна на це вплинути для того, щоб це було цивілізаційними методами, а не бусифікація?
Дивіться, всі дії, які мають відбуватися з точки зору того чи іншого правоохоронного органу, чи органу Збройних сил України, чи будь-якого державного органу, вони мають відбуватися відповідно до вимог Конституції та законів України. Якщо хтось порушує такий закон, то відповідно треба саму з боку того, що до кого порушено, або з боку там осіб, які є його родичами, відповідно писати скарги, писати заяви і таким чином реагувати. І, а відповідні керівники дійсно мають також реагувати, точно так же, як правоохоронні органи мають вживати тих заходів до порушників закону, яких прямо передбачено чи дисциплінарним статутом, чи, скажімо, там, Кодексом України про адміністративні правопорушення, чи навіть Кримінальним кодексом України.
Так, але, на жаль, ми дуже е, зараз мало бачимо притягнення до відповідальності представників Т Ц К за те, що вони е, поводяться незаконно до мобілізованих військовозобов'язаних, просто чоловіків, яких вони хапають на вулиці, потім вони виявляються там або заброньованими, або е, непридатними, але їх б'ють і, скажімо так, це обурює суспільство. От в цьому випадку, що б ви порадили для нашої правоохоронної системи, для чоловіків, для нашої влади, щоб уникнути оцього свавілля?
Ну, щоб не було порушень закону, треба на них відповідним чином реагувати. І е, правоохоронні органи, органи влади мають вживати заходів щодо порушників закону, але якщо і людина порушує закон, то також вона має відповідати. І я вам скажу лише одне, що для порядку має виконуватися закони і Конституція України. Це в першу чергу все.
Ну, на жаль, вони не завжди виконуються. І закон щодо Т Ц К, до речі, який там приймають і кажуть, що він тепер наведе порядок з роботою територіальних центральних комісій, комплектування. Чи дійсно це допоможе е, регулювати їх роботу, на вашу думку?
Будь-який закон він приймається для того, щоб покращити регулювання роботи і покращити законність роботи органу і посилити його ефективність. Всі поправки до закону зазвичай розробляються на підставі тих, тої практики, яка складується в житті. І от виходячи з цього, якщо є якісь непорозуміння, якісь різночитання, якісь, скажімо так, можливості, ну, так чи інше тлумачити ту чи іншу норму, то для цього і відбуваються зміни. Якщо зміни розробляються на основі цього, то я впевнений, що вони лише покращать роботу.